Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов, і хочу коротенько розібрати статтю. Телеграф – це британське видання, де вони пошагово розписали план Путіна щодо захоплення прибалтійських країн і виходу армії Путіна на Калінінградську область, тобто до Балтійського моря. І план він дієвий. Я вважаю, що саме так і буде діяти Путін. Навесні він задіє всіх налаштованих проросійсько громадян цих країн. А ми бачили, як невелика купка людей в Польщі змогла заблокувати за 400 злотих на одну особу за добу цілу країну. Тобто декілька місяців, декілька сот оцих покидьків блокували цілу країну. І це дієвий план. Тобто ці люди виходять навесні на протест, там прищемлення руського язика, ну вони знаходять там якісь привіди для виходу, і це буде спусковим гачком. Влітку Путін оголошує навчання, сумісні навчання з Білорусією на кордоні з прибалтійськими країнами. Потім розгон цих протестів буде як спусковий гачок для входу в країну, там 100 кілометрів Сувалківського коридору для підготовленої армії Путіна, яка вже 8 років воює. Це не дуже велике і не дуже складне завдання. Ну і все. І Європу вони навпіл перерізають і виконують свою основну задачу. Сухопутний коридор до Калінінградської області, вихід до Балтійського моря, ну і перерізана Європа. Вважаю, що тут дуже реалістичний сценарій, що саме так буде діяти Путін. І ми на самому початку цієї війни вважали, що не Україна є ціллю Путіна номер один. Взагалі він мріяв мобілізувати всіх українців, мобілізувати всіх білорусів, а ми бачили, що це у нього одна із тактик, коли він захопив частину Донецької, Луганської областей та Крим, там мобілізував українців та відправив на війну українців з українцями. Тобто це саме так працює. Таким же чином і українці були б мобілізовані і направлені на війну в Європу, аби Путін захопив Україну. Але далі він чекати не хоче, тому в нього є Білорусь, і яка має сумісний кордон з прибалтійськими країнами, і саме так він буде діяти. Будемо дивитися, якщо є прогноз, цей прогноз читаю не тільки я, я впевнений, що компетентні органи вже реагують на цього роду виклики.